Роботу завершено, приймайте. Отже, це друга лоджія, що з'єднується з кімнатою. Перша з'єднується з кухнею, це номер 2. І вона розрахована на використання більше як кабінет. В якості облицювання тут вже використовуємо ламінат. Такий самий ламінат, як і на підлозі, такий же ламінат взяли на стіни. Звичайно, з ламінатом зовсім інша атмосфера виходить, це не ПВХ-панелі. З точки зору експлуатації це також практичний матеріал, в принципі, його також можна мити. Ну, не боїться, звичайно, він ніяких перепадів температур, не боїться він вологості, тому що це 33 клас. Стелю також зробили ним. Як бачите, воно все з'єдналося в таку одну картинку, як на мене, прикольно. Оскільки це буде приміщення використовуватись круглий рік, то зробили тут на зимовий період теплу підлогу інфрачервоного типу. Вона вмикається дуже просто тумблером і регулюється температура. Знаходиться вона прямо під ламінатом. Звичайно, вона екранована, тобто є відбиваюче покриття, яке не пропускає цю інфрачервону енергію донизу, а випускає тільки для нагріву самого ламінату. Сам нагрів відбувається дуже швидко, 5-7 хвилин і підлога тепла. Це не кафельна підлога, яка доволі довго буде прогріватися. Ну, в неї теплоємність вища, звичайно, вона віддавати буде довше. От. Але ця штука, вона практична, тобто її не потрібно тримати завжди увімкненою, можна отак от, ну, там запланували, наприклад, час провести, ввімкнули, вийшли, потусувались, вимкнули. Також, мабуть, до її великих плюсів можна додати ремонтопригодність, тому що, щоб її поміняти, потрібно просто зняти верхній шар цього ламінату. Тобто відкинути плінтуси по периметру, зняти ламінат і все, плівку можна замінити. На відміну від того ж мату, який знаходиться в стяжці під кахелем, під керамогранітом, тобто замінити вже не вийде. Традиційно додали діодний модуль на цю частину підвіконня. Бамс, і отака краса в нас з'являється. По стелі два діодних світильника, такі ж самі, як і на другій лоджії, їх загалом достатньо на цю площу. Ну а нижню підсвітку можна використовувати більше як таку інтимну, атмосферну. Як завжди, чудеса майстерності продемонстрував нам Андрій, майстер. Дивіться, що зробив. Тобто кут взагалі без ніякого з'єднувача, дуже-дуже акуратний.
З іншого боку те ж саме. Ну і на примиканні до вікна тут стоїть така, ну, стартовий елемент, також він майже його непомітно. І такі ж кути на відкосах, дуже акуратно виходить ними. Можна сказати, що майже ідеально. Дуже дякую команді, Андрію, Юліану Виконробу. Хлопці, <laughs> майстри знають свою справу. Виконали дуже швидко і, як на мене, то по якості просто топ. За 3 дні все це зробили по цьому приміщенню і за 2 дні по тому. Тобто 5 днів вийшло загалом на обидві лоджії. Дякую нашій замовниці Тетяні, що довірила нам ремонт. Повірте, ми це дуже цінуємо в такий непростий час. Це дуже зараз дорогого варто і дуже вам велике дякую, Тетяна. Ну і, звичайно, головна подяка нашим Збройним силам України, тому що в нас взагалі є можливість працювати, жити своє життя і робити ремонти. Друзі, дякую за перегляд. Робіть ремонти з задоволенням. Побачимось.